Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу розпочати з вами серію <clears throat> детальних відео, моделювання детальних відео. Це буде часткові моделювання. Ця серія окремою такою папкою буде знаходитись в плейлистах мого каналу. Тож давайте розпочнемо і розпочнемо з цієї цікавої пілочки. Чим вона цікава? Дивіться, це пальто. Його можна робити <clears throat> так само укороченим, як ви бачите <clears throat> на прикладі. Можна зробити і <clears throat> трошки довшим, ну, наприклад, просто з відрізною такою частиною. Це пальто-бомбер, воно зараз коротке, воно має реглан і воно має трикотажну вставку. Чого я хочу його взяти на моделювання? Тому що це дуже добрий варіант для тих, хто тільки починає щось подібне шити і не знає, як, наприклад, вшити кишеню в рамку з листочкою такою, з широкою. Це самий-самий, на мій погляд, простий варіант для початківців. Тож давайте будемо розбиратись. В мене пілочка, тільки пілочка, тільки і без рукаву. Рукав ми зробимо передню частину, допереду рукава, ми зробимо її без додаткових лекал. Просто покажу, як це можна моделювати вже тут на викрійці. Тож, поїхали. В мене ця частина – це стегна, лінія стегон, ця частина – лінія талії. Хочу, дивіться, зауважити. У нас це укороч... ми відштовхуємося від короткого пальто. Укорочене пальто має десь приблизно центральну частину своєї довжини між талією і стегнами. Ви можете брати собі як завгодно. Тож я беру лінійку і ось так, на, як зараз, як я це бачу, я це креслю. Ви можете собі заміряти ту довжину, яку ви хочете. Це перше. Від центру, центр пілочки, від центру пілочки я хочу відступити чотири сантиметри на застібку. Вона там доволі широка, але вона не двобортна. Вона має досить глибоку посадку гудзиків, але і петлі, і петель, але той захід він не має собою моделювати двобортність. Тож чотири, можливо п'ять сантиметрів, будь ласка, ви можете собі так само відміряти. Так, зараз я візьму, я візьму одразу колір, все інше потім відріжемо. три сантиметри я відступаю на розширення і приблизно, так, три сантиметри я відступаю. Тобто ця цифра три в сторону <clears throat> від бокового шва і вниз. Ось так. Я до цієї пройми креслю нову пройму. В мене, нагадую, реглан, тож я від цієї точки заглиблення і розширення будую таку ж саму лінію заглиблення, округлену, ось сюди, в цю е, лінію моєї пройми. Начебто, звеличуючи, повторюю ось цю це заглиблення самої базової пройми. Далі я беру лінійку і веду ось так вниз, поки що олівцем, щоб подивитися, що в мене виходить. Десь три сантиметри Я приблизно дивлюсь на саме у масштабі, я можу заміряти, і в мене один сантиметр – це три сантиметри оригінальних. Тож, ось тут три сантиметри в мене залишилось на цій частині. Це по нижній частині, я можу її вже відокреслити ось так, мого пальто. Я його не заталюю, воно не має собою приталеності, в крайньому випадку я того не бачу. Якщо ви там щось угледіте чи захочете, ви можете зробити. Але нагадую, що в нас нижня частина, вона скрізь іде широкою подвійною трикотажною вставкою. Далі. В нас є лінія талії. Від лінії талії приблизно десь сантиметри на чотири, можливо на п'ять заввишки треба провести лінію. Та лінія, зараз я її веду саме олівцем, тому що ми потім тут ще зробимо окрему лінію. Це технічна лінія олівцем. Ця лінія чотири-п'ять сантиметрів, ви можете взяти собі все, що завгодно, дивлячись, де у вас талія стоїть. Це ось ця частина, це саме трикотаж. Ось так, трикотаж. Трикотаж. Я вам пропоную теж записувати, тому що потім ви будете знати, що до чого. І ось це бокова частина пілочки. Так само записуйте низ пілочки, і е, там вже далі буде вам зрозуміло. Від центру пілочки я хочу відступити приблизно так само, десь від центру пілочки три, можливо, навіть чотири сантиметри. Все між три-чотири сантиметри, п'ять максимум гуляє. чотири я ставлю, ви можете три відступити від центру пілочки. Дивіться за вашою базовою основою. І тепер я ось так, дивіться, від цієї лінії вниз я чітко вертикальну лінію веду, то буде ось так. Перша деталь цього пальто – трикотаж. Трикотаж, вставка. Ніяких виточок в нижній частині у нас немає. <clears throat> Я п'ю чайочок, тому що у нас <clears throat> холодно. <laughs> Думаю, що у вас так само. Так, хоча бажаю вам тепла. І з цим пальто так само. Далі, від лінії, від ось цього куточка я бачу, що лінія кишені починається, вертикальна лінія кишені починається приблизно два-три сантиметри. Можливо, навіть і три, всі три сантиметри. Ось так. Я ставлю першу лінію. І вона доволі, я так думаю, що широка ця кишеня, вхід в кишеню доволі широкий, але ну, давайте більш розсуджувати. Десь, можливо, ось так. Скільки тут може бути? Можливо, тут і двадцять сантиметрів. Це в мене п'ять, шість, дванадцять і вісімнадцять. Ну, бачите, це я вам рахую за моїми масштабами. Десь приблизно біля вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Можна ще трошки ось так додати, і буде двадцять. Тому що мені вона прям заходить туди більше під рукав в бокову частину лінії. А ви дивіться саму, самі, яку вам треба.
Висота цієї а, кишені в рамку йде на чотири сантиметри. Ось так. Я це ставлю а, такими технічними лініями, зараз буду проводити. Вам так само я того бажаю, щоб ви не наробили одразу а, лишніх там креслень маркерами, потім можна заплутатись. Я вам скажу, що коли я роблю креслення, лишні креслення маркерами, і потім я теж так само можу заплутатись. І тепер, коли я все це відкреслила, я ось так наводжу все маркером. Це кишеня, <clears throat> це верх, це низ, це одразу ставлю собі до бокову, до бокової частини, це до передньої частини. Ось так. Я собі відмічаю, для того, щоб мені було добре видно. Переходимо тепер на верхню частину. Тепер можна зосередитись на, можливо, більш складних деталях. Я бачу, що горловина, вона занижена приблизно, приблизно, це базова горловина, ну, приблизно, мабуть, сантиметри на два з половиною — три. Ось так, два з половиною — три сантиметри. Ми відходимо тут десь біля півтора, півтора сантиметри, і я зараз креслю лінію. Якщо ви зосередитесь на лініях відстрочки, таке враження, начебто тут буде така собі киш... кишеня, вибачайте, горловина квадратна. Ну, давайте будемо уважні. Ось тут у вас іде відстрочка. Ось так. Ось тут починається комір. Ось так. Він у вас іде, той комір. Ну, так, так, неважливо. Сам комір, він у вас тут починається. І коли у вас він ось тут, я, ми не будемо його будувати, коли у вас він ось тут вшивається, враження, як ви бачите, відстрочка йде звідси, ось так, такими більш рівними, рівними квадратними лініями, тож десь навіть ось звідси, тому що це від центру, ось так. Воно здається, начебто то саме така квадратна вся історія за горловиною. Ну, ні, тут немає квадратності, просто воно такий візуальний ефект нам дає. Я наводжу це, все це діло і зараз відріжу лишнє. Чому зараз відріжу лишнє? Тому що вона нам, воно нам буде заважати саме в моделюванні далі. Так. Так, далі я не буду нічого відрізати. Поїхали. У нас є виточка. Взагалі, виточку бокову треба було б якось, в бокову треба було б якось зберегти, але ми її збережемо, при тому ми її трошки і розмоделюємо. Ще я хочу цю виточку зробити трошки, за рахунок цієї виточки пустити розширення в пройму, як завжди. І один сантиметр, один сантиметр я хочу залишити в плече. Тож, ось так я спускаю вниз. Я, до речі, не розрізала нічого.
Зараз я ось тут відріжу лишнє. Нічого не розрізала, але поки я далі буду працювати з виточкою, я хочу попрацювати, я хочу попрацювати з лінією, з лінією саме а, пройми рукава. Дивіться, приблизно ось тут, звідси, в мене піде, ось так я зараз накреслю, в мене ось так можна повести. Взагалі-то цю лінію реглану ви можете вести так, як вам заманеться, але вона там доволі глибоко йде від пройми, тож я її ось так і креслю. Цю ні, в мене немає зараз гумки, тож я буду без неї. Приблизно ось так. Ось так вона пішла, далі потім наведу. І дивіться, ось звідси мені потрібно накреслити так само ось цю частинку пройми, тобто віддзеркалити. Нахил ось десь приблизно ось так я накреслю. Це рукав. Зараз це технічні лінії. Дивіться, я провела ось тут, можна спустити на пів нуль п'ять сантиметра від плеча. Це технічно, потім його підредагуємо. І звідси, з цієї частини, сюди я повела лінію. Воно начебто на завуження. Якщо вам потрібен чітко рівний, такий широкий чи широкий рукав, ви можете тут розширити. Я поки що на завуження. Тут ви самі собі, як вам треба. Потім звідси, ось з цієї, я ось так накреслю цю точку, це точка поєднання пройми рукава і до пройми переду. Я веду ось так лінію закруглену. Ви її можете взяти стрічку сантиметрову на ребро, відміряти. Я зараз для себе так і для вас технічно це креслю. Ви відміряєте ось цей відрізок і переносите його сюди, цю довжину. І цей поворот максимально ви зберігаєте таким, яким він є ось тут. Якщо вам це складно зробити, візьміть кальку, переведіть і ось, дивіться, я дала направлення, і ось в цю точку, там, де в мене буде остання ширина рукава, я переводжу ось так лінію. І ви переведіть, переведіть цю лінію. Ось так. Я вам нагадую, що зараз ми накреслили саме лінію пройми рукава на пілочці. Цю частину ви можете зробити як вставкою, перевести її, перенести на кальку і зробити таку собі ластовицю подовжену. Можете, знову ж таки, віддзеркалити на кальку, у вас буде окремий такий рукав цільний, передня частина рукава. Просто я вам розповідаю, як то зробити саме за допомогою без усіляких базових рукавів, які накладаються. Ось так я зараз накреслю. Тут обов'язково, переходячи на рукав поки що, я зараз технічно ось так, мені треба зробити саме Прямий кут. Тут, тут теж буде, так, тут у нас, зараз ми, тут треба, щоб був прямий кут, і тут прямий кут, але ми це зараз зробимо. Давайте перейдемо сюди, тому що нам цю лінію треба відредагувати вже, коли в нас плече буде готове. Тож, як нам з вами це питання вирішити? Як нам вирішити то питання? Зараз я намагаюсь перевести цю частинку рукава. Саме ось цю частинку. Ось так я накладаю. Я ось, ось так. Чому я це? Це бок, бокова частина. Чому я це так роблю? Тому що мені просто треба відмітити, що куди в мене поєднується. Так, це рукав. Це рукав, внутрішній шов. Потім ми поєднаємо це з цією частиною. Далі, дивіться, тепер ми можемо тут розрізати сюди, в пройму, розрізати сюди. Я вам нагадую, що в нас рукав ще не закінчений. Це в нас просто одна з частинок рукава, яку нам треба поєднати з тим. Ви зараз а, слідкуйте. Я зараз ось так дотримуюсь тут подовженого плеча за рахунок виточки, тобто частину виточки я розподіляю сюди через точку плеча, вона у мене залишається отут об'ємчик. Далі мені треба так, цю частинку відріжу. Ось так я розрізаю, розкриваю тут в пройму приблизно, я розкриваю саме в цю частину пройма. Ця частина пройми в нас залишилась від базового рукава. На нуль цілих сім сантиметрів я відкриваю. нуль цілих сім. Ось так. Я підклеюю. Зараз підкладу, щоб воно мені допомагало, а не заважало. Так. І тепер я можу продовжити свій рукав. Дивіться, в мене залишилось, залишилась ця, ця частинка рукава. Я її можу підкласти під цей, але не зараз, потім. Давайте спочатку з частинку рукава. Я ось так трошки, дивіться, ось тут начебто, ну він повинен бути, щоб ніяких куточків, такий собі прямий кут, а потім трошки його поверніть, щоб ваш рукавчик був максимально Рукавчик, плечико, щоб було максимально за вашим плечем, тому що, ну, прямих кутів тут не треба. Тут я лишнє відрізала, ну, ладно. І дивіться, тут обов'язково нам потрібен прямий кут. Тут кривенько. Тут прямий кут. Тут, ну, взагалом тут так само прямий кут, просто поверніть ось так. Дивіться, щоб у вас тут був прямий кут, поверніть. Тут куточок. Нічого страшного, якщо це пальто. В пальто можуть бути, та як і в жакетах, можуть бути більш такі, начебто, з поворотами вигнуті, ось тут лінії рукава. І у вас може бути підкрійна під рукав. Головне, щоб у вас не було ніяких кутів ось цих загострених. Так, лінію реглана ведемо. Можливо, буде хаотично, вибачайте, я хочу просто показати, начебто поетапно. Лінію реглану, вона десь ось сюди між, ну трошки, давайте я вам скажу, за моїм масштабом, вона переходить десь на біля сім-шість з половиною сантиметрів. Від ось тут шість з половиною сантиметрів. Приблизно. Ви можете спустити на лінію реглану так, як вам буде цікаво, так, як вам буде краще. І потім ви цю лінію реглану ведете так, знову ж таки, як вам подобається. Ось. Але я максимально дотримуюсь того, що я бачу. Прямих ліній вести можна ось тут, але цікавіше і гарніше, коли тут більш така, знаєте, начебто скруглена лінія. Вона тоді лягає так більш природньо, ніж прямі кути, тому що за прямими кутами потім треба буде всі інші лінії перемодельовувати, щоб, знаєте, була вже гармонія ліній. Ця частина в нас практично готова, зараз до рукава ми повернемось. Дивіться, ви можете залишити тут виточку, зробити її меншою і залишити. Можете, зараз я вам покажу. Ви відрізаєте нижню частину, то ви все одно її відрізаєте, це у вас окрема деталь. Ось у вас перша листочка і кишеня. Обов'язково поєднайте ще раз, якщо ви, як я, не поєднали, і поставте позначки, ось вони в мене є, де у вас буде поєднуватись ця деталь. Тому що трикотажна деталь у вас може бути цільною по всій своїй довжині, не мати швів, шви можуть бути тільки ось тут. А вона може огинати повністю по спинці і поєднувати її тут, і поєднувати з боковими швами і з кишенями. То є дуже важлива історія, тому що трикотаж може трошки розтягнутися, трикотаж може бути викроєн трошки довшим і так далі. Щоб цього всього оминути, для того нам треба потрібні ось ці точки, щоб ніде нічого не впустити. Давайте ось це окремо зараз я відкладу і повернемось до цієї виточки. Цю виточку можна випустити ось сюди, дивіться, від цієї лінії, щоб не зрізати лишнє, від цієї лінії в проймі я веду сюди Нову лінію. І ось так її відрізаю. Ну, я її не відрізаю, я просто надрізаю. Потім, бачите, в мене тут я не до кінця, не до вершини, а сюди приблизно. І в мене тут трошечки ось такий острівець, начебто, ну, проміжок залишився. Цей проміжок я хочу залишити. Дивіться, ось так поєдную. Цей проміжок я залишаю, поєдную виточку. Зараз чогось я це поєднання так бачу. Є дуже багато способів, як можна то зробити. Зараз додам частинку. Це ми так розподіляємо виточку, щоб її взагалі не було, якщо вам вона не потрібна. І веду нову лінію сюди. Нову лінію. Ця лінія в мене технічна. Для того, щоб я перевірила, дивіться, в мене є ось тут, ну, за рахунок ось цієї точки, я собі так само можу, бачите, в мене є ось тут поєднання, ось тут точка поєднання. І ось ця точка поєднання. Я беру, так, в мене ще рукавчик, рукавчик, поєднання рукавчика, ось, дивіться. Тут я доклала, вирізала. І тепер я відмірюю собі точну лінію поєднання. Зараз. Ось так. Так. Ось так веду. Дивіться, я лишнє ось тут відміряла. Зараз ще раз покажу. І від цієї точки сюди я лишнє можу зрізати. З цього краю зрізаю. І тут вирізаю нову пройму. Таким чином, всю виточку я розподілила саме ось сюди, за рахунок всього цього об'єму цього пальто. Дивіться, в мене нижня частинка, зараз я лишнє зріжу, тому що воно мені буде заважати. Те, що я креслила, так? Те, що я ось тут накреслила куточок, який я поєднала цю пройму з цією точкою, я чітко знаю, що вона сюди входить. Тут те, що я малювала, креслила, я поєднала з цією лінією, вона в мене сюди увійшла. І тепер я вирізаю рукавчик. Тут така скруглена лінія рукава. І тут. І дивіться. Тепер, ще раз, коли я поєдную цей рукав, я можу, притримуючи тут пальчиком, заміряти довжину моєї пройми. Вона тут повністю в мене сяде. Якщо я сумніваюся, я приношу цю точку на зворотній бік, докладаю до цієї точки поєднання, ось так, і відміряю ось цей шматочок, ось цей шматочок, ось так відміряю лінію.
І все. І ви знаєте, що ця, ця довжина вашої пройми, вона максимально однакова, як довжина вашої пройми по рукаву. Тут всі ці лінії ви можете редагувати, обов'язково зупиняйте свій погляд на точках фіксації цих деталей, тому що це важливо вам потім поєднувати. І ось так у вас є передня частина вашої пілочки для пальто. Це коротке пальто. Пишіть. Я трошки приходжу в себе, повертаюсь до моделювання і до нових зустрічей, спокійних і приємних вам днів.